Вітаю, друзі, слава Україні! Ввечері, звичайно, я стараюся записувати свої власні тематичні сюжети. Але іноді на серце, на душу налягає щось, іноді просто фізично не встигаю, ну, по-всякому буває. От сьогодні не встигав, не складалося, а тут же ж ми маємо великий потужний ефір на Анексія.нет разом з Володимиром Цибульком. То я якраз цим і скористався, щоб, перше, трошки знову позакривати борги по відповідях на питання, і друге, мені ця робота надзвичайно подобається. Ви за мене виконали найбільшу частку моєї праці – пошук теми, на яку говорити. Якщо ви це запитуєте, значить вас це цікавить, значить це потрібно. Отже, з великим задоволенням запрошую вас на додатковий 273-й випуск нашої спільної з вами щоденної рубрики, в даному випадку другої за день, «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. І перше питання, воно неймовірно лаконічне, коротке, воно болісне і, чесно кажучи, я навіть не до кінця уявляю, а як мені на нього відповідати, що я маю зараз навангувати. Питання таке, ну не питання, а ствердження. В мене враження, що просто вони владу не віддадуть. У мене теж таке враження. Тільки я вам нагадаю, і хороші, і погані президенти, коли приходили до влади, у всіх них було святе переконання, що вони владу не віддадуть. Майже всіх. Та крім одного, направду. Коли прийшов Кравчук, я трошки знайомий був з ним пізніше, тоді він був конкурентом мого батька, безчесно фальшував ті вибори, але я потім вже з ним розмовляв, він казав, ну я був свято переконаний, що все буде як при Компартії. Не обрали ж рухівців, значить все таки буде. Він думав, що він таки лишиться довічним генсеком тільки вже незалежної України. Не добув навіть 5 років, на рік раніше довелося йти на вибори і їх з тріском програти. Кучма не просто вірив, так, йому страшними злочинами, в тому числі вбивством мого батька, двох головних конкурентів, Чорновола вбили, Мороза маргіналізували, обкрутили той меканівськими четвірками і всякою іншою бідою, і вдалося другий термін ще теж відбути. І що? Що йому це дуже допомогло, той другий термін? Він же ж був переконаний, що він залишиться назавжди. Думаєте, ні? А нагадати вам рішення Конституційного суду, де Кучма з нього витиснув тоді позицію, що 1 плюс 1 дорівнює 1, що перший термін його не рахується, тому що він почався ще до ухвалення Конституції, тому, мовляв, він не зараховується. Повна беліберда.
Але він був впевнений, що він відбуде і третій термін. І після третього терміну він знайде якийсь спосіб. Ну, власне, потім він, коли зрозумів, що не вийде третій термін, він похапцем переписував Конституцію, щоби наступника, яким хотів бути Янукович, став Ющенко, але щоб наступника зробити маргінальним, дрібним, формальним президентом, а керував далі прем'єр-міністр. І думав далі керувати, не вийшло. Провалилося. І з тим варіантом, і з третім терміном, і з вічним правлінням. Віктор Ющенко хороша людина, але і від нього це чув. Але від нього це було якось дуже розмивчасто. Повторювати Віктора Андрійовича я не буду, тому що там речення складно підрядні на півтори сторінки довжиною. Починалося про щось одне, закінчилося про щось зовсім інше. А я вам прочитаю, цитую, була в нього така посада держсекретар. При ньому працював Олександр Зінченко перший рік. Ну, не зовсім мудре визначення, там взагалі деякі, ну, так як Зеленський накрутив з цими офісами, цим всім, то ніхто не крутив. Але при Віктору Андрійовичу теж трохи крутив. Отже, держсекретар Олександр Зінченко, виходячи до журналістів, сказав: ну ви не сумнівайтеся, Віктор Андрійович прийшов до влади якнайменше на 10 років. Що означає якнайменше? Це максимум, якщо повезе, повезло на 5. А більше 10 просто не можна, Конституція забороняє. Але вся команда вірила, що він прийшов навічно. Прихід Януковича, ну слухайте, в Януковича були впевнені, особливо після того, як провели парламентські вибори 12-го року, захопили владу, коли клан Саші стоматолога, його старшого сина, почав все захоплювати в країні, впевненість була святая святих. Це назавжди. Ніколи Віктор Федорович цю владу вже не віддасть. Ну, буде синам передавати по черзі чи якось інакше. Ага. Закінчилося Майданом. Злетів, вилетів, як пробка з шампанського дешевого, совєтського шампанського. Знаєте, єдині, хто не пробували якимось чином узурпувати чи захопити владу і в ній осісти, принаймні таких не виявляли бажань, це виконуючий обов'язки президента Турчинов, який взяв формально цю владу, ну не формально, він взяв, він зробив перші заходи саме дійсно верховного головнокомандувача, він запустив роботу по захисту країни і дуже спокійно провів чесні вибори і передав владу переможцю Петру Порошенку. Турчинова цього бажання не було. І назвіть мені хоч один факт, хоч один, який підтверджує середовище Порошенка, з його особистих дій, з його особистих поглядів, з його слів, що Порошенко хотів залишитися владі навічно. От наведіть, ну, звичайно, брехали без перерви. Я досі не забудуся, як от там такий є Гайдай, не той, що Луганський, а той, що зараз дуже багато розказує, і там Зеленський то неправильно зробив, і то неправильно зробив. Зеленський мав шанс стати новим політиком, а став другим Порошенком. Знаєте, я пригадую, як це сміття, яке так російські ідеологеми в Україну вносило, мене переконувало на телеефірі, на телеканалі Київ під час тих виборів президентських 19-го року. Порошенко не здасть владу, він зараз, як він програє, він захопить, він не віддасть.
Спокійно відбулась передача влади. Передав, відійшов, все. Тому насправді єдиний, хто не хотів узурпувати і залишитися навічно при владі, а спокійно був готовий відразу її передати, був Порошенко. Всі інші мали намір її захопити і тримати. І нічого їм то не допомогло. Мені здається, Зеленському з цією командою це дуже мало що світить. У нас є єдине що. У нас є колосальний мінус в іншому боці. Ніколи, ні під одного президента, всі ті наші говорячі голови, всі ті дрантиві білі пальтечка, всі ті продажні, господи, хотів сказати ЛСД, лідери суспільної думки, ні, ломи, лідери общественного мнения, не поганимо цими паскудами українську мову, ні під кого так не лягали масово тупо. Причому деякі, які навіть його критикують, вони мають завдання бити по його опонентах. Били по Порошенкові, ну, відпрошувалися, ніхто з них не хотів бити по Залужному. Зараз Залужного зняли, все, дістали вказівку, вже тепер ті самі, які Залужного захищали, зараз вже за Сирського так топлять, аж кварчить. Тому насправді сила Зеленського і можливість його узурпувати і захопити владу і з неї не відійти, лежить в отих наших говорячих головах, в лідерах суспільної думки, в активних українцях, в тих, хто раніше виходили на майдани, яких стало дуже-дуже менше, дуже прорідила ця війна. От сила Зеленського в тих, хто промовчали, тих, хто сказали, ну, не все так однозначно. От тільки вони єдині можуть зробити так, що Зеленський не віддасть владу. Ця влада, знаєте, всі інші були сильніші. І в Януковича сили було, повірте, більше, а в Кучми, що в Януковича і Зеленського, і Кравчука разом взятих. І нічого не допомогло. Втратили дуже швидко. Я не думаю, що вони збережуть владу. Інша річ, що я дуже боюся, що в нас буде кров, тому що ці підуть на авантюри. Цими маніпулюють і керують з Москви. Знаєте, ні Януковичем, ні Кучмою напряму з Москви не маніпулювали. Янукович здався Москві в самому кінці. Це був грудень місяць, навіть кінець десь грудня 13-го року. З того моменту почалася кров. А до того все одно шукав якісь переговори, пробував порозумітися. Але ті дуже сильно під Москвою. І от тому я дуже боюся, що вони спробують оце цькування людей на людей, оце протиставлення, те, що коли Януковича тітушки появилися за півроку до кінця його влади, до Майдану, коли в Зеленського тітушки появилися, давно. От тому ці історії, вони показуватимуть, що відхід їх від влади може бути дуже важкий і дуже кривавий. Але ніякої влади вони не збережуть. Закінчаться повноваження. Ну, далі, я боюсь, що якийсь час їм ще затягнуть владу ті говорячі голови, які зараз повилазять всі. Причому з таких дуже опозиційних білих пальтечок будуть розказувати: ні-ні, давайте, знаєте, Україні Я дуже не люблю Зеленського, але ж, борони Боже, якийсь Порошенко почне розхитувати країну, якісь націоналісти вилізуть, росіяни, Путін скористається. Ні, давайте ми з Зеленським залишимося. От вони можуть трохи продовжити, але я думаю, що це закінчиться досить скоро. Інакше України не буде. От все. Наступне. Доброго вечора, пане Тарасе. Недавно відбувся мітинг на Майдані Незалежності, і ви помітили, як більшість телеграм-каналів висміяли цю подію, ніби якісь люди вийшли помітингувати, підіграли Росії, і Порошенка сюди приліпили, куди б без нього, показали цих людей якимись маргіналами. Я думаю, що в Україні більше не буде майданів. Одні продались, інші залякані, а з такою підтримкою медіа і тим більше Майдан не відбудеться. Дякую вам, ви є... Ну, там вже пішли компліменти. Значить так, перше, що стосується самої події. Знаєте, я маю трошки нюх і відчуття. Там не відчувався Майдан. Я не відчуваю, не маю того відчуття, що зараз є готовність вийти на Майдан. Розмито було дуже навколо Залужного, він сам не був готовий щось подібне сказати. От Ющенко, коли відходив, пригадуєте, з прем'єрської посади, я йду, щоб повернутися. В Залужного якісь є обставини. Я не хочу тут, я не буду його взагалі ніколи критикувати. Ми йому тільки вдякувати маємо. Але там якісь є обставини, які йому не дали щось подібне сказати. Я не знаю, можливо, він раптом зробить дуже різкий якийсь крок. Можливо, це тактика. Можливо, ні. Але, може, він і не хоче займатися політикою ніколи. Але передумови для Майдану нема. Але право людей. Ніякий воєнний стан це не позбавляє права людей провести певну зустріч і поспілкуватися, і поговорити. Люди, які закликали на цю подію, вони чітко казали, це не якась акція, там нема деструкції. Ми хочемо про це проговорити. Суспільство має право на таке віче поговорити про те, що відбулося, коли в грудні місяці одна з солідних соціологічних фірм провела опитування: 72% категорично проти звільнення Залужного, 2% за підтримують, решта не визначилися. 72 проти 2. У нас президент 2%. Президент 2% українського народу. Не лякає перспектива жити з президентом 2% замість 73? Перевернулося дещо. Люди мають право вийти і це проговорити. І як на це реагувати? Приєднуватися ті, хто хочуть на повноцінний Майдан, це була не їхня подія. І вони би вносили туди, напевне, якесь протиставлення. Тому, очевидно, була логіка просто не приєднатися, простежити за цим. Хтось, хто вважає, що це не потрібно, стати збоку, не йти туди. Хтось вважає, що потрібно прийти і взяти в цьому участь. Але Шельмувати або робити на цій темі провокації – це є найбільша падлючість, яку можна придумати. Дві ці категорії. Ну, перше, що стосується Порошенка, Порошенко десь виходив з тих позицій, про які я говорю. Він не засуджував цю акцію ніколи і ніяк. Він просто не закликав, тому що він теж відчуває оцей струмій психологічний в суспільстві. Нема ще поки що готовності. Виходити, брати участь в цьому, ну, мабуть, це було б зайве. Принаймні для нього зайве. Тим більше ви бачите, як всі ж вже були наготовані там владі, всі телеграм-канали, о, зараз ми прив'язимо Порошенка. Вони й прив'язали, а він цей момент, знаєте, де був? На сході України. Десь в Донецькій області передавав військовим техніку. Тому він навіть чисто об'єктивно не міг бути. Але він ніколи жодним негативним словом не сказав про тих, хто туди пішли. А от ті, хто почали кричати, знаєте, серед них є люди, які от перші зігнули тут. Вау! На користь Росії. Я не про всяких джокерів, там не тайні депутати, не телеграм-канали ворожі, проросійські, російські і банкової, а про нібито наших прогресивних блогерів-журналістів. От коли вони це почали, оце вже означає все, мінусуємо. Оця людина в мінус, і ця людина в мінус. Тому що коли почнеться справжній Майдан, вони почнуть нам розказувати, а не розхитуйте човна, тому що щурів у тому човні починає нудити, блювати будуть. Тому от ця подія, яка відбулася, це не був Майдан. Це був, ну, такий, це не мітинг навіть, це було віче. Невелике, але абсолютно нормальне, адекватне, добре проведене невелике віче на Майдані. Позитивна, абсолютно подія для нормального людського суспільства, цивілізованого. І от ті, хто стали його прямо засуджувати, просто викреслюємо їх з переліку порядних людей і тих, на кого можна розраховувати. Все, хай вони собі працюють своїми російськими, хорошими русскими, з отими білими пальтечками, не все так однозначно і все тому подібне. Ще раз кажу, я поставився, я якраз належу тої категорії, я подивився, думав, піти, не піти, піти, не піти. Ну, я вирішив, що в даному випадку, ну, я дисгармоную, тому що в мене трошки інші уявлення і про Майдан, і про все, а про що радитися? От про що ще радитися в тій ситуації? Тобто я собі не уявляв свої ролі, тому я спокійно не пішов, але я дуже підтримую тих, хто вийшов. Я тільки за, і я тільки позитиві можу про них говорити. Тому, ще раз кажу, нам треба для себе зрозуміти, що ті, хто хочуть доброго виправлення Україні, ті є для України. Обзивати будь-кого, хто хоче добре зробити для України московським провокатором, оце і є ота промосковська сьогоднішня влада. Оце і є її підігрування. А тепер щодо ну, дуже сумної перспективи, яку малюєте, я не хочу її говорити. От по відповіді на попереднє питання я акуратно обійшов трошки з іншого боку. Хочете чесно?
Я в якийсь момент сказав, що Україна має шанс закінчитися. Ми не перший раз втрачаємо державу. Якщо в Україні всі верстви, от чим нікчемніша, чим мерзенніша, дрібніша влада, тим її чомусь більше бояться. Люди, які зовсім не боялися Януковича чи Кучми, чи з протилежного боку, скажімо, там були проти Ющенка, не боялися Ющенка, бояться Зеленського. От коли еліти бояться дрібноту, таку малесеньку дрібноту, коли всі ті, хто мають голос, їх чують, починають виправдовувати зло, ну в такому випадку може просто не бути майбутнього в державі. Тому що це зло може закорінитися. Якщо воно закоріниться, в якийсь момент воно знайде спосіб потім нейтралізувати, не допустити будь-якого майдану. І от тоді списуємо все вже. Але зараз поки що надія є. Хоча от те, що ви сказали, на жаль, в мене воно в голові теж крутиться. Ви так трошки підловили мою думку, але я її відганяю. Я цього вголос не говорю, і вам я цього не сказав. Все, добре, домовився. Я цього не сказав. Я все ще надіюся. І я думаю, що ще дуже сильно рване в той момент, коли дійсно суспільство вже буде для цього готове і підтримує цей вибух. Наступне. Чому всі підігрують зе? Мені набридло бачити, як ухилянту допомагають ухилитися. Навіть Залужний підігрував. Треба на конференції про мобілізацію було сказати, що за мобілізацію відповідає виключно Верховний. Тож всі питання до зе. Так само і не фоткатися із зе. Давайте так, я вже вчора і позавчора сказав кілька слів по Залужному і по тих обставинах. Знаєте, ми не знаємо деяких деталей. І іноді дещо потрібно робити з певною дипломатією, з певною військовою тактикою. От ми не знаємо. Перше, Залужний бачив, як цей український мудрий нарід невдячно і підло поступив з Порошенком. Він це бачив. Ви впевнені, що він хоче нам віддати решту свого життя не армії, не обороні, а політичній діяльності, де його будуть всі оббивати брудом? Ви це впевнені в цьому? А якщо він просто хоче відійти тепер, так його видавили, витравили, йому погрожують десятками карних проваджень. От мені не погрожують, вам не погрожують, ну, мені погрожують, але плювати я на них хотів. А Залужному точно їх понавиписували і тиснуть. Ви впевнені, що він, якби він збирався йти в жорстку політику, так, для нього це був би аргумент і все. А ви впевнені, що він цього хоче? Тому насправді є можливість, що це певна тактика і стратегія на розігрування, відтягування часу для того, щоб потім зробити відповідний жорсткий крок. Є інші обставини. Чи мені це подобається? Мені, звичайно, це не подобається. Що я в такому випадку роблю? Я в такому випадку кажу: Валерію Федоровичу, я вам неймовірно вдячний за все те, що зробили для України, за те, що ви врятували Україну не завдяки, а всупереч діям тієї злочинної влади. Я вам неймовірно вдячний, але фотографії, відео, як вам там щось вручають і там, як ви потискаєте комусь руку і все інше, вибачте, я просто на них не буду дивитися. Я їх пропущу. Ви маєте право на те, щоб всі ми зберегли до вас повагу і респект. Ви на це заслужили понад всі міри. А якісь такі дрібні речі, буде час, Залужний пояснить. Що стосується пояснення про мобілізацію, вибачте, але він це сказав. Ну він не є мітинговим політиком, він генерал, він головнокомандувач, саме той, який з великої букви пишеться. До речі, маленьке для граматики, головнокомандувач і верховний головнокомандувач пишуться тепер у нас, відтепер, тільки з малої букви. Головнокомандувач писався з великої букви, доки це був Залужний. От для себе зробили це правило і не порушуємо його. Тому що там, де нема великої букви в душі і в долі, там не треба його й мавпувати і на папері. Отже, він не політик, щоб вибирати гучні фрази. Він мав пояснити, він пояснив. Він за час тої прес-конференції він разів 10 повторив цю історію, з якою чомусь незадоволена публіка, в тому числі і в нашому середовищі, казав: о, а що це він таке відповів? Він сказав, це не справа армії займатися мобілізацією, це не наша справа. Влада має виписати, а не армія, мобілізаційні принципи. Ми маємо захищати країну, і моє завдання – отримати людей для захисту, добре підготованих, обмундированих, і зробити так, щоби вони зберегли своє життя і принесли перемогу. Він це дуже чітко сказав, що ще треба більше. Тому насправді, ну просто ми очікуємо від Залужного, що він вже от згоду готовий політик. Ні, він не політик, він воєначальник. Найкращий за всю історію України, ну чи порівняльний з Муженком, просто Муженка трошки менший були випробування на нього, але один з найкращих в історії України, вона начальник всіх часів. І давайте його сприймати саме так, а не шукати для нього якісь інші речі. А от для всіх інших, оце підігрування ухилянту, що він міг ухилитися, оце виправдовування кожного злочину, оце є речі неприйнятні. І я вже в двох інших попередніх питаннях це казав. Саме ті люди, які пробують це виправдати і допомогти ухилитися, саме ті люди роблять так, що в нас могло й не бути майбутнього. На превеликий жаль. Наступне питання. Вітаю, пане Тарасе. На помийних телеграм-каналах Єрмака розганяють тезу про те, що він майбутній прем'єр України. Чи таке можливо, та як можна цьому протидіяти? Це ж буде справжня біда для нас. Навіть думати про це страшно. Наша На прихильність, ваша вдячна прихильниця та пана Цибулька. Перекажу сьогодні Цибульку, що в мене просто шквал прихильників його, і мене це дуже тішить, бо я його неймовірно шаную і поважаю. Ваша аналітика найкраща в українському, ну це все, це вже пише компліменти. Значить, що стосується цієї історії з Єрмаком, цих питань багато. Я, напевне, зроблю окремий спеціальний запис на цю тему. Зараз хочу сказати коротко. Прем'єр-міністр в Україні не Офіс президента, головний. В Україні головна Верховна Рада України. Смішно, правда? А головна посада, тому що це є персоніфікована, це є прем'єр-міністр. Це головна людина в Україні. Ніякий не президент. Президент – другорядна людина в парламентсько-президентській республіці. У нас просто узурпована незаконна влада. А якийсь завгосп, умивальників начальник і мочало командир – це взагалі ніхто і звуть його ніяк. У нас відбулася незаконна узурпація влади людьми, які не мають владного повноваження і навіть не є відповідальними особами. Чому закрутилася ця теза? Вона появляється на певних каналах і єрмаківських, і вона появляється як загроза на опозиційних певних каналах. Чому на опозиційних? Тому що ми на холодне дмухаємо. Це вже потрібно робити, тому що ми побачили, як маленькі загрози стають великими бідами. Чому на єрмаківських в мене питання? Чи для того, щоб готувати суспільство до цього, так це викликає тільки спротив, навіть прихильників, тому що вони всі розуміють, вони ж якось Зеленського, вони за нього відповідальність не відчувають, вони ж його обирали, вони ж там пробують його якось виправдати для себе. Але якийсь Єрмак керує всією країною, для них це принизливий момент. Вони весь час пробують доказати, ні, він же ж не керує, керує наш Вова. І от для чого це запускає з їхніх помийок, мені сказати важко. Можливо, це віддування щік Єрмака, він же ж не є інтелектуалом, давайте не забуватися, він не є мудрою людиною. І він хоче себе показати щось трошки таке значиме більше і комусь повимахуватися, продемонструвати. Чи це може бути для цього? І для цього може бути. Тому що якщо це підготовка до подібної дії, то вона видається мені дивно. Я ще раз кажу, буде окремий запис, де я про це постараюся дуже детально розповісти, але просто така деталь. Ви розумієте, що, ну, правильно, закінчується каденція президента, він відходить, зникає одномоментно така фігура, як його керівник офісу. Просто зникає, тому що він навіть не держслужбовець, там немає нічого, він просто помічник. Помічник тільки трошки вищим рангом. І все. Прирівняний. І тому закріпити себе на цей момент, напевне, хочеться. І це виглядає ніби, знаєте, як нам таке певне підкріплення думки, що от 20 травня закінчиться його повноваження, він кудись зникне, про Зеленського. Та він не зникне. Він буде триматися за цю владу руками і ногами. І Єрмак йому буде допомагати триматися за цю владу руками і ногами.
І навіщо Єрмаку брати на себе пряму відповідальність в уряді, де ти за щось відповідаєш, коли ти керуєш урядом, коли Шмигаль в тебе ходить отако на задніх лапках, всі міністри перед тобою отако зіщулюються, коли Верховна Рада, ну, воно більшість, і залишки її, плюс ти, кого ти там купив, плюс Стефанчук отако, коцюрбившись перед тобою. Навіщо це потрібно Єрмаку? Якби вони дійсно планували усунення чи відхід Зеленського після 20 травня, це був би варіант. До кінця воєнного стану Верховна Рада не переобирається, уряд обирає Верховна Рада, там міняють, там була взагалі версія, що міняють Стефанчука на Арахамію, Арахамія проводить голосування в Верховній Раді про обрання прем'єром Єрмака, і він лишається надовго, і він формує свій особистий культ і свої особисті впливи. Чи можливо? Теоретично таке теоретично можливо, але це реалізувати це буде дуже важко, а після такого попередження це буде подвійно важко. Я ще раз кажу, про це буде окремий запис, але зараз я вам просто говорю, я не бачу поки що до кінця особистих мотивів Єрмака в цьому, я не бачу поки що легких способів цього досягнути. Досягнути можна, просто легких способів поки що в цьому нема. І все одно це рано чи пізно закінчиться, Єрмак просто засвітиться і навішає на себе пряму відповідальність за те, чого він поки що уникає. Він відповідальний за все, але прямої юридичної нема взагалі. От тому мені це трохи дивно, сама засвідка, тому я не скидаю з важелів просто чисто політичну інтригу. Погратися в цю гру, когось полякати, когось потероризувати, з Зеленським обмінятися отакими сумнівними компліментиками. В них такі речі є. Вони так спілкуються. Це не такі люди, як ми. Ми трошки по-іншому привикли. Ми жили в десь якійсь певному середовищі психологічному західного світу. А це російська ментальність. От чому вся штука. Так, ну, ще раз кажу, там буде окремий сюжет, я детальніше про це буду говорити. Вітаю, пане Тарасе, цілком вас підтримую. Як ви думаєте, в інтерв'ю з Такером Карлсоном був Пуйло чи Васильєвич? Погано підготовився чи західний народчик це з'їсть, заковтне, оте, що наговорили. Перше, хто там був? Я вам скажу чесно, в мене трошечки блювотний ефект є, і тому дивитися інтерв'ю нормально я не зміг. Я подивився деякі текстові речі, деякі нарізки. Я спеціально відкрию, я подивлюся. Хай мені буде погано, я подивлюся. Там є кілька фізіономічних речей, за якими можна це зрозуміти. Але починаючи десь з літа минулого року, Путін не витягує довгих розмов, довгих подій. Він реально не витягує. І от зустріч його з Ердоганом була дуже помітна.
Півгодини – це для нього максимум. Після того він вже починає конати. Він живий, але я не думаю, що це був він. Ну, перевірю, 2 години. Причому, розумієте, він ще говорив дурніше, ніж сам Путін, насправді. Знаєте, Путін – виродок, але він не дурак. Він не дурний, а говорив, ну, говорив ідіот. Тупий, примітивний майор Федеральної служби охраны Васильєвич. От типовий, це його рівень. Його там готували, очевидно, до того. Може, в нього вухо стояло, ну, цей підсушка в вусі. Я не знаю. Але це дуже не схоже на справжнього Путіна. Чи це зайде на Заході? Знаєте, хтось, хто це готував, навіть російські, кажуть, певні пропагандисти, той, хто це готував і хто за це заплатив мільйон доларів Карлсону, кажуть, ідіоти, вони точно не розбираються, не є спеціалістами по Америці, тому що там таке не заходить. Це провал. Але знову про це треба окремо говорити. Подивіться в суботньому інтерв'ю в другій частині в Дмитра Макашова на Дмитро Ньюс. Ми там це хвилин 30 чи 40 розбирали цю справу. Насправді там є певний механізм. Ніхто не буде слухати дві з чимось години тупої беліберди Путіна, тим більше за кадровим перекладом. Це не цікаво, американці не будуть слухати. Але куплена преса, куплені журнашлюшки, не тільки в нас продаються, там теж продаються, куплені певні лідери общественного мнения, наріжуть певних цитат, або й навіть того, що нема в самому інтерв'ю, воно зроблено для того, щоб розсилати відповідні меседжі. Вони під певну річ. І знаєте, це інтерв'ю дуже чітко співпало з двома речима. В Америці розглядається питання великої допомоги Україні, в Україні знімають Залужного. От я вам скажу, ці дві-три речі якось вони грають між собою. Чи зайде інтерв'ю, не зайде, цитати, на жаль, зайдуть. Вони дуже гарно синхронно грають з Трампом. Дуже коротко, дуже коротеньке питання. Пане Тарасе, питання про Саакашвілі. Спочатку Порошенко привів його у владу, потім позбавив громадянства, Зеленський знову повернув його у владу, потім охолонув до нього. То що з Міхо не так? Знаєте, про Міхо можна говорити годину, а можна сказати дуже коротко. Міхо – деменція. Він психічно важко хворий. Він втрачає повністю контроль за думками. І це почалося не сьогодні. Всі дивилися, ну він же ж непогано в Грузії робив реформи, в Україні була думка, він в Україні щось допоможе зробити. Не міг зробити вже навіть фізично. Він вже все, він вже втрачав, він вже звихався. І що стосується Зеленського, Зеленський не просто його охолов до нього, Зеленський здав його грузинам. Він здав йому, цей Іраклій, прем'єр Грузії, дякував за те, що він його віддав їхні руки правосуддя. Тому насправді Саакашвілі нікому вже не потрібний. Колись буде більше якесь питання, трошки більше відповім. Зараз просто, щоб це відмітити, він не є більше гравцем ні в чиїй, в тому числі і в грузинській політиці. Все. Цей персонаж забутий. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні!